Дотиком пера. Хай буде вічно спомином пресвітлим цей білий світ, березова кора.
Ліна Костенко, пишіть листи. Пишіть листи і надсилайте вчасно, коли їх ждуть далекі адресати, е, коли є час, немає часу, і коли навіть ні про що писати. Пишіть про те, що ви живі, здорові. Не говоріть, чому ви так мовчали. Не треба слів, навіщо бандеролі. Ау, і все крізь роки і печалі.
Вірш Ліни Костенко "Бабуся Ягуся". Сьогодні ця паличка буде чарівна. Це жаба не проста, це жаба царівна. Он котик-воркотик, он баба Яга. Між добрих людей на мітлі сто віга. Одна ж, одне ж бо дівчатко, як біле гуся, їй раптом сказала бабуся Ягуся. А баба як тупне на нього ногою, отож бо Ягу називали Ягою.
Ліна Костенко. Вже брилами літо замикає осінь. Задушило, захлюпало, серпень випустив серп. Цвіркуни і перепілочки припинили концерт. Чорногуз поклонився лугам і садам, відлітаючи в Африку, пакував чемодан. Де ж ти, літо? Поділось куди? Подалось? Осінь, ось вона осінь, осінь, ось вона осінь. Осінь брами твої замикала вночі, погубила у небі журавлині ключі.
Ліна Костенко. Про мрії. А й правда, крилатим ґрунту не треба, <clears throat> землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає хмари, то будуть пари. В цьому, напевно, правда пташина. А що ж людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я.
Ліна Костенко. Знайшов мураха гарну бадилину. Везе, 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 і так, і сяк, угору й долину. Така важка, ніяк не доповзе. Прийшла на поміч різна комашина. Ще й коника гукнули стрибунця. Три дні, три ночі царство мурашине Рубало бадилини на дровця.
Ліна Костенко. Про вдячність. Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому. За ті ліси, просвітлені едем, і за волошку в житті золотому. За твій світанок і за твій зеніт, і за мої опечені зеніти.
Побілена, побілена ти звітам. Цей білий світ березова кора, у чорних днях побілена, побілена ти світам. Хай не розбудить смутку телефон, нехай печаль не зрушиться листами, хай буде легко, це був тільки сон, що ледь торкнувся пам'яті, пам'яті вустами.